Індра – це одна з важливих фігур індійської міфології, бог бурі, дощу, грому та війни. Він зображається як сильний та могутній бог, але також він може виявляти людські риси, як от гордість чи ревнощі. Будемо знайомитися ближче із цим божеством і його подвигами, а також вас чекає міф про те, як громовержець втратив свою владу. І не забудемо про любовні пригоди поговорити. Приємного перегляду! Індра був сьомий син із синів Адіті. Він народився одразу в золотих обладунках, і перше, що він зробив, це потягнувся до зброї, налякавши матір своїм грізним норовом. Адіті навіть хотіла сховати його від інших, однак боги прийняли Індру відразу, і серце матері наповнилося гордістю за могутнього сина. Брат Тваштар, роль якого подібна до ролі грецького бога коваля Гефеста, зробив для Індри золоту колісницю, а також громову зброю ваджру, яка вражала ворогів блискавкою. Бог вітру Ваю був у Індри за колісничого, а грозові марути, сини Шіви, служили йому за особисту варту. Звитяжним воїном ріс Індра, ще зовсім юним він здолав демона Емушу, який крав в подобі вепра у богів зерно. Індра натягнув свій лук з такою силою, що випущена стріла, перш ніж уразити демона, пробила двадцять одну гору. Це і був його перший подвиг. Другим подвигом Індри була перемога над рогатим змієм Шушною. Змій відкладав яйця, з яких народжувалося зло, та поглинав небесні води, створюючи посуху. Коли Індра знищив змія, небесні води звільнилися, пролившись дощем над землею. Щодо зла, на жаль, все не так просто. Також Індра здолав могутнього ватажка асурів Шамбару, який мав здатність засліплювати своїх ворогів. Він скинув Шамбару з гори, а дев'яносто дев'ять неприступних фортець зрівняли його із землею. Одним з найвідоміших подвигів Індри стало повернення богам корів, яких вкрало демонське плем'я паніїв, які жили за межею світу богів та асурів. Дізнавшись про крадіжку корів, Індра послав на їх пошук божественну собаку Сараму, яка була матір'ю чотирьохоких псів шарборів, що охороняли загробне царство Ями. Коли Сарама знайшла корів і їх викрадачів, то звернулася до них людським голосом, сказавши, хто вона і хто її послав. Панії, однак, вдали, що вперше чують про Індру, і почали глузувати, що нехай він сам приходить, роботи тут вдосталь, тож буде для них корів випасати.
Сарама пояснила, що Індра не той, з ким можна вар'ята грати, і коли він прийде, буде їм уже не до жартів. Та панії відповіли, що нікого не бояться і мають велике військо і вдосталь зброї. На що Сарама відповіла, що це лише слова, а слова не сила. Панії зробили спробу підкупити божественну собаку. Пообіцяли їй частину корів й інші надбання, що їх здобуло плем'я, якщо вона залишиться з ними. Проте Сарама була непохитна, вона сказала, що служитиме лише Індрі, і брататися з ними не має жодного бажання. Правда, в одному таки Сарама дала слабину, сказавши, що не відмовилася би від молока божественних корів. І панії справді пригостили її молоком. Демонське молоко задурманило розум собаки, і коли вона повернулася до Індри, то не сказала йому правди про свою знахідку. Індра одразу зрозумів, що собака бреше, і у гніві пнув її. Від чого Сарама зригнула демонське молоко, повернувши собі світлий розум, і відвела Індру до паніїв. Коли грізний бог явився, то від удару його ваджри зруйнувалася сама скеля, в якій переховувалися панії, від чого ті розбіглися в страху і більше ніколи не збиралися для своїх злодіянь разом. Могутнім та грізним був Індра, й ворогів охоплював жах при самій думці про нього. Тому боги самі просили прародителя Брахму, щоб він поставив Індру у них царем. Коли Індра панував в небесному чертозі, на землі було благоденство. Раджі правили по закону справедливості, а простий люд славив богів та дотримувався обрядів. Однак благоденству прийшов кінець, коли на світ народився страхітливий асур Врітра, який в подобі велетенського змія поглинув усі води світу. Врітра розростався з неймовірною швидкістю, погрожуючи поглинути всесвіт. Тому боги попросили Індру виступити проти нього. Бог-громовержець на чолі небесного воїнства вирушив на змія. Однак, побачивши цю страхітливу почвару, яка випускала язики полум'я з пащі, більшість богів злякалися та повтікали. Залишився лише сам Індра та молодий син Адіті Вішну. Індра спробував напасти на змія, однак в ту ж мить був проковтнутий ним. Після чого змій заснув, а боги втратили будь-яку надію на перемогу. І, мабуть, справді зазнали би вони поразки, якби не милостивий Шіва, що наслав на Врітру зивоту, змусивши його позіхнути. Як тільки змій розкрив пащу, з неї негайно вилетів Індра. Вішну ж зачарував ваджру Індри, посиливши її, і той наніс удар небаченої досі сили. Рев ураженого Врітри був настільки жахливим, що навіть сам Індра втік за дев'яносто дев'ять річок та сховався у квітку лотоса.
Врешті грозові марути наважилися підійти до тіла Врітри і лише тоді побачили, що змій мертвий. Усі води, поглинуті змієм, повернулися на своє місце, і всі зраділи великій перемозі. Індра зробив із черепа Врітри собі чашу, а тушу змія розділив навпіл. Одна її частина стала місяцем, а інша – черевом усіх живих істот. Тому й досі кажуть, що ті, хто переїдає, приносять жертву Врітрі. А з пролитої крові змія народилися півні, тому й досі благочестиві люди і брахмани не їдять м'ясо півня. Хоча вбивство Врітри вважається найбільшим подвигом Індри, це також стало і його найбільшим гріхом. Адже Асур був брахманом, а вбивство жреця вважалося найтяжчим проступком. За це Індра був змушений покинути небесне царство і піти у вигнання на край світу, де він сховався у стебло лотоса. Ніхто з богів не наважувався зайняти трон Індри, поки той був у вигнанні. Однак без правителя настав у світі безлад та лихоліття. В той час на землі якраз правив один благочестивий цар, тому боги вирішили, що немає нікого більш гідного, щоб зайняти престол Індри тимчасово. «Немає у мене сили Індри», – відповів богам Нахуша. «Не зможу я зайняти небесний престол і стати захисником небесного порядку». «Не хвилюйся за це», – сказали йому боги, «бо наша могутність стане тобі опорою. Віднині кожен, на кого ти звернеш свій погляд, віддаватиме тобі свою силу. Тож не зволікай і бери владу у свої руки». І Нахуша погодився. Раділи боги, що нарешті запанує у світі порядок і повернеться справедливість. Проте їхні очікування виявилися марними. Хоча Нахуша був благочестивим правителем на землі, отримавши небесний престол і всемогутність, він, як це часто буває, возгордився і забув про свої обов'язки. Лише розваги цікавили Нахушу, тому насолоджувався він увесь час танцівницями й музиками, а небесні справи повністю занедбав. І от якось Нахуша зауважив, наскільки прекрасна та чарівна Шачі, дружина Індри, й подумав собі, хіба Індра зараз на небесному троні? Ні, тому Шачі повинна бути моєю дружиною, а не Індри. Подумавши так, Нахуша прикликав до себе гінця й наказав тому, щоб той негайно привів до нього Шачі, бо тепер вона мусить шанувати його так само, як колись Індру. Почувши слова гінця, Шачі мало не втратила розум від розпачу, проте, взявши себе в руки, подалася до наставника богів Брихаспатті, де очікувала отримати прихисток й пораду. «О, мудрий, – мовила Шачі, – лише ти можеш зарадити у моїй біді». «Не хвилюйся, – відповів їй Брихаспатті, – скоро ти знову будеш зі своїм чоловіком Індрою».
На якийсь час Шачі знайшла прихисток у небесного мудреця. Проте, коли про це довідався Нахуша, то навіть сам великий Брихаспаті впав у його немилість. Зібравши богів, Нахуша наказав відправитися до палацу небесного мудреця і, незважаючи на його волю, забрати звідти Шачі до нього. Боги намагалися відговорити Нахушу, нагадували йому, що Шачі не його дружина і що він, як їхній володар, повинен бути прикладом благочестивості. Та усе це було марно. Тож нічого було робити, хоча й усі відносилися з великою шаною до мудреця Брихаспаті, але воля володаря небес є законом. Тому боги, схиливши голову перед Нахушею, пообіцяли привести Шачі. Прибувши до палацу мудреця, боги повідомили Брихаспаті волю Нахуші. Не міг мудрець ослухатися наказу богів, однак не міг він також зрадити Шачі, що просила у нього прихистку. Тому вирішив наступне. Шачі мала прийти до Нахуші й попросити в нього трохи часу, щоб забути свого чоловіка Індру і приготуватися до весілля. А вигравши час, думав Брихаспаті, ми щось придумаємо. Шачі погодилася, і боги повели її до палацу володаря небес. Нахуша був дуже втішений, а тому, ніби з великої ласки, пристав на умови Шачі. Проте додав, щоб та не зволікала, адже він чекає. Втішені тим, що виграли трохи часу, боги відправилися за порадою до Вішну, який міг відпустити гріх Індри. Вішну так мовив до них: «Індра має принести в жертву коня, присвяченого мені. Тоді я очищу його, і він знову зможе повернути собі владу». Ці слова великого Вішну втішили богів, тому вони відправилися на край світу, де знайшли Індру, який ховався у квітці лотосу, і допомогли йому принести необхідну жертву. Тепер громовержець був позбавлений від гріха, однак, дізнавшись, яку силу має Нахуша, він злякався і знову втік у свою схованку. Засмучені боги розповіли усе Шачі, і та, дочекавшись вечірньої години, звернулася у молитві до богині ночі. Богиня явилася до неї в образі дівчини й, взявши за руку, повела до Індри. Побачивши свого чоловіка, який згорнувся в квітці лотосу, Шачі припала на коліна й почала бідкатися й благати, щоб той повернувся додому й захистив її від зухвальця Нахуші. Однак засмучений Індра лише розводив руками. «Не можу я перемогти Нахушу у бою, адже він здатен відібрати мою силу. Лише хитрощами можна перемогти його, тому ти мусиш повернутися і сказати Нахуші, що згодна вийти за нього. Однак його весільна колісниця повинна бути запряжена сімома найсвятішими мудрецями». Шачі послухала, що сказав їй Індра, й пообіцяла, що так і вчинить. Повернувшись до Небесного царства, вона ще якийсь час жила у палаці Брихаспаті, а коли стік назначений Нахушою час, явилася до нього, як обіцяно, й пафосно мовила: О великий і могутній небесний владико, ти, що не маєш рівних у трьох світах, я хочу, щоб ти приїхав до мене у всій своїй величі та могутності і затьмарив своїм блиском Шіву та Вішну. Запряжи в свою колісницю не коней, а найсвятіших небесних мудреців, бо саме у такому запрягу я мрію в'їхати у твої палати в якості дружини. Хтивий та гордовитий Нахуша одразу погодився на бажання Шачі, від якого він був просто у захваті. Адже й справді ніхто до нього не робив нічого подібного, бо ж лише він є тим всемогутнім царем, хто єдиний здатен на таке. Тоді Нахуша відпустив Шачі назад до палацу Брихаспаті й наказав чекати його тріумфального приїзду. Дівчина переповіла усе Брихаспаті, й той, принісши жертву, послав бога вогню Агні шукати Індру. Довго шукав Агні, та коли врешті знайшов Індру у стеблі лотоса, до нього звернулися боги, які просили вийти на бій проти Нахуші та повернути собі небесний престол. Індра погодився вийти зі свого сховку і виступити проти Нахуші, за умови, що його підтримають боги. Ті ж, в свою чергу, запевнили, що стануть поряд з ним, як і раніше, коли він вів їх проти асурів. Тому вони дружно почали планувати напад. А поки планували і вирішували, як швидше й ефективніше скинути Нахушу, до них зненацька з'явився мудрець Агастія і розповів, що Нахуша більше не владарює на небесах. Поки боги намагалися переварити цю дивовижну звістку, Агастія продовжував. Коли Нахуша вибирав найбільших праведників, щоб запрягти у свою колісницю, один із них, мудрець Бгрігу, за допомогою чарів зменшився і сховався у мене у волоссі, щоб його, бува, не впріг Нахуша. Коли ми уже тягли колісницю до палацу Брихаспаті, Нахуші щось не сподобалось, і він затіяв сварку з мудрецями, а тоді у гніві вдарив мене ногою в голову, якраз у те місце, де ховався Бгрігу. Ображений цим вчинком мудрець прокляв Нахушу, позбавивши його сили та перетворивши на величезного змія. А відбити той прокльон Нахуша не зміг, бо не зміг побачити, хто вимовив ці слова, щоб забрати в нього силу. Щасливі боги на чолі з Індрою повернулися до Небесного царства. Громовержець знову зайняв небесний престол і став царем богів. А вірна дружина Шачі, яка пройшла усі випробування, не втративши гідності, зажила щасливо поряд із своїм чоловіком. Тут можна було б сказати «от і казочці кінець», або «і жили вони довго і щасливо», якби Індра проявляв таку ж завзятість в питаннях подружньої вірності, як і його дружина Шачі. Однак громовержець дуже полюбляв бродити по світу в різних подобах і зваблювати чужих жінок.
Якось відвідав Індра дім мудреця Девашармана, який подався у далеку подорож, щоб здійснити жертвоприношення в сусідній країні. Мудрець, знаючи, що бог Індра ласий до чужих дружин, а також що жінки схильні до гріха, наказав своєму учневі Віпулі охороняти його дружину Ручі, як зіницю ока. Коли учитель покинув дім, Віпула став думати, як йому виконати свою обіцянку і уберегти Ручі від чужих посягань, адже Індра здатний перетворитися навіть на вітер і проникнути крізь двері. Тоді Віпула вирішив за допомогою йоги вселитися в тіло дружини свого вчителя, бо, як відомо, жінки не здатні самі уберегти власну чистоту. Увійшовши до кімнати Ручі, Індра побачив учня, що сидів в позі лотоса зі скляними, немов у ляльки, очима, й лотосооку чарівну дівчину, сковану волею його йоги. Зухвалий та самовпевнений бог намагався розтопити серце красуні своїми барвистими любовними промовами. Проте замість своїх власних слів її вуста промовляли те, що навіяв їй Віпула. «Чому ти прийшов у покої чужої дружини, о безсоромний грішнику? Забирайся геть, доки на тебе не впали прокляття великого мудреця». І присоромлений Індра, ставши невидимим, розчинився у повітрі, покинувши дім Девашармана. Коли ж великий мудрець повернувся, то був дуже задоволений своїм учнем, який зумів вберегти чистоту його дружини. Щоправда, Віпула змовчав про спосіб, у який йому вдалося вберегти Ручі, побоюючись гніву вчителя. Та все ж Девашарман дізнався про спосіб та не став карати учня, розуміючи, що робив він це лише для його блага. Та ця поразка не зупинила Індру, і наступного разу він зійшов з небесного престолу, щоб відвідати дружину мудреця Гаутами Ахалью. Дочекавшись, коли Гаутама покине свій дім, розташований на краю лісу, Індра явився до його дружини в образі відлюдника і намагався схилити її до зради, промовляючи улесливі компліменти її вроді. Цього разу громовержцю вдалося задовільнити свою хтивість, і дружина мудреця піддалася на його компліменти. І дружина мудреця чудово проводила час з Індрою, допоки чоловіка не було вдома. Завершивши свої справи, Індра поспішив покинути оселю Гаутами, однак стикнувся із ним на порозі його дому, коли мудрець повертався із нарубаними дровами. Класика. Побачивши Індру в образі відлюдника, Гаутама в гніві викрикнув прокляття, яке вмить оскопило царя богів. Прокляв мудрець і свою невірну дружину, яку прирік на тисячу років голодного існування у халупі на краю лісу, де вона повинна провести весь цей час у покаянні. Звільнити її від прокляття мав великий герой Рама, що прийде сюди, як спливе цей час.
Сам же мудрець назавжди покинув свій дім і відправився в гори, де піддав себе жорстокому подвижництву. Блідий та посоромлений Індра явився в свою небесну обитель і, зібравши богів, мовив до них: «Потерпаю я від гніву мудреця Гаутами, проте знайте, що мій вчинок був зумовлений опікою над вами, о безсмертні, бо я припинив велике подвижництво, яке наділило б його великою силою, здатною позбавити нас влади над світом». Вислухавши слова свого володаря, боги безумовно повірили в них, адже одразу після цього Агні, бог вогню, приробив Індрі втрачене, попередньо відібравши те у барана. З тих пір у жертву предкам і стали приносити кастрованих баранів. Дякуємо за перегляд цього відео. Для його створення ми збирали інформацію не лише у найдоступнішому джерелі Вікіпедії, а й у багатьох інших паперових і не тільки джерелах. Збирали її подекуди по зернятку і систематизовували. Думаю, це заслуговує на ваш лайк та підписку, а також будемо вдячні за просування.